Уявіть, що у вас є інтернет-магазин, на якому постійно з'являються нові замовлення, і там же вони оброблюються, що змінює їх статус. І ви вирішили зробити систему, яка буде на кожне нове замовлення відправляти вам ес ем ес, а коли воно оброблено, тобто змінює свій статус, ви хочете автоматично створювати накладну в Новій пошті і відправляти номер накладної на телефон покупця. І це можна вирішити кількома способами. Ви можете постійно опитувати сервіс A, тобто інтернет-магазин по A P I, на наявність нових замовлень або змін до старих. І ви можете це робити, наприклад, кожні п'ять хвилин. І тоді ви будете мати затримку в ці п'ять хвилин. Якщо ви вирішите це робити набагато частіше, наприклад, п'ять секунд, то тоді ви можете зіткнутися з тим, що ви будете давати дуже серйозне навантаження на сервіс A. І тоді він у вас може або заблокувати, або почне тротлити, що може призвести до ще більших затримок, або взагалом до відказу повністю системи. Інше рішення. Кожен раз, коли відбувається нове замовлення або змінюється попереднє замовлення, сервіс A відправляє сигнал до сервісу B з певною інформацією про це замовлення, для того, щоб він зробив свою справу. Що таке сигнал? Сигнал – це звичайнісінький H T T P пост-запит, який буде відправляти інформацію про замовлення на певний U R L. І, звісно ж, цей U R L повинен, е, належати сервісу B. Взагалі-то для системи A, тобто інтернет-магазину, абсолютно все одно, що це буде за U R L і буде він працювати чи ні, і що він буде там робити. Його задача максимально проста – взяти інформацію про замовлення і відправити на той U R L, який йому дали. І більш того, він може відправляти ці запити на більш ніж один U R L, на ту саму подію, коли ви, коли у вас з'являється сервіс B, C, D, E, і ви хочете обробляти їх якось по-різному. І, звісно, він може мати декілька типів івентів, і на кожний тип івенту він може відправляти власну інформацію і до будь-якої кількості U R L. Переваги. Така система є найпростішим варіантом використання event driven архітектури. І на відміну від постійного опитування A P I, це більш реактивна система, тому що ви отримуєте інформацію про якусь дію майже в реальному часі. І, звичайно, виграють від цього абсолютно всі учасники цього процесу. І це був, звичайно, найголовніший плюс, а з нього витікають і інші. Миттєві сповіщення. Інформація приходить одразу після події, без затримок. Економія ресурсів. Нема постійного опитування серверу по A P I. Простота інтеграції. Достатньо лише H T T P endpoint і обробника звичайного постзапиту. І, звичайно, гнучкість, тому що це підходить до доволі широкого спектру задач. Від того, щоб відправляти звичайнісінький notification до вашого телефону, до того, щоб інтегрувати якісь платіжні системи та банківські додатки. Важливі моменти.
Я би не сказав, що в цього підходу є якісь певні мінуси. Скоріш, це такі моменти, важливі моменти, які треба враховувати. От дивіться, коли сервіс A відправляє запит на сервіс B, то може виникнути наступні ситуації. Сервіс B не відповідає, його вимкнули, чи він там не працює. Відсутнє інтернет-з'єднання. Або сервіс B видав помилку якусь при обробці цього вебхуку. Дуже часто, хоч сервісу A і все одно, що там буде відбуватися на сервісі B, тому що це не його зона відповідальності, все одно він може зробити щось, щоб доставити все ж таки це повідомлення, тобто вебхук, до адресату. І для цього сервіси, де інтегрована система вебхуків, намагаються зробити декілька спроб з певною періодичністю, наприклад, кожні там п'ять секунд, до того моменту, поки не отримують відповідь від сервісу, який приймає вебхук, зі статусом H T T P двісті, ну тобто від двохсот до трьохсот, що буде означати, що сервер отримав е- запит і на нього відповів. Якщо за три або п'ять спроб сервіс A не отримав статус двісті від е, того, на яку, від того, куди він відправив вебхук, то тоді все, вибачте, нічого з цим зробити не може сервіс A далі. Це момент, який треба розуміти та враховувати. До того ж є такий момент, що, наприклад, якщо ваш обробник вебхуку, його виконання займає там якийсь великий проміжок часу, наприклад, дев'яносто секунд, то, скоріш за все, сервіс A не буде нічого чекати. Він почекає, мабуть, там тридцять або двадцять секунд, і якщо відповідь не буде надана впродовж цих двадцяти секунд, то він обірве з'єднання і буде вважати, що повідомлення не доставлено. І буде робити потім ще одну спробу, а потім ще одну. І таким чином ви можете виконати три рази те, що повинно бути виконано лише один раз. І це дуже теж важливий момент, який треба розуміти. І краще за все, якщо у вас виникла така ситуація, то ви повинні отримати вебхук з інформацією про замовлення або будь-що у вас там є, зберегти його до якоїсь черги повідомлення або просто в базу даних, віддати зразу відповідь до сервісу A про те, що ви отримали це повідомлення, а далі його обробити в якомусь асинхронному режимі. До речі, на сервісі A це теж буде працювати в такому ж режимі. Він не буде відправляти H T T P-запити та чекати тридцять секунд кожен раз, коли виникає якась івент, якась подія. Він, звичайно, це буде зберігати цю інформацію до якоїсь своєї черги повідомлень і після цього буде в асинхронному режимі розсилати ці запити. Коли відправляєте A P I-запит, то зазвичай вам його треба ще й авторизувати за допомогою якихось токенів або логінів та паролів.
І тут все буде працювати безпечно, тому що логін, пароль або токен є тільки у вас. Коли ви використовуєте вебхуки як клієнт, то ви не запитуєте інформацію, а вам її надсилають. І це дуже чутлива різниця в плані безпеки. Чому? Тому що е, надіслати вам інформацію про нове замовлення або будь-що може не тільки сервіс A, а якийсь що-небудь сервіс Х, тобто хакерів, який буде емулювати запит з сервісу A. І вам, як клієнту, треба впевнитись в тому, що цей запит з цією інформацією прийшов саме з сервісу A. І для цього існують певні інструменти. Зазвичай при реєстрації вебхуків, наприклад, зараз я на GitHub реєструю вебхук. Мені треба вказати U R L, на який буде відправлена інформація, подію, на яку я хочу реагувати цим вебхуком, і ще секретний ключ. Зазвичай цим секретним ключем сервіс A, який генерує вебхук, він підписує цей запит і цю підпис додає в headers. І ваша задача як клієнту сервісу B, який отримує цю, цей запит, ваша задача розібрати цю підпис, маючи той самий ключ, який ви вказали, і впевнитись в тому, що цей запит був відправлений з сервісу A. Якщо ви, сервіс B, як клієнт, цю перевірку проігноруєте, а це легко зробити і це дуже часто зустрічається, то ви робите дуже серйозну дірку в своїй безпеці. Зазвичай вебхуки – це не єдиний, а більш допоміжний спосіб комунікації між сервісами. І служить він для того, щоб в реактивному режимі отримати інформацію по якомусь івенту з сервісу A. А ось коли сервісу B потрібно відправити інформацію до сервісу A, то там вже використовується класичний A P I. І це утворює, по-перше, дуже надійний зв'язок між сервісом A та сервісом B, а ще й робить сервіс A абсолютно незалежним від сервісу B, тому що його задача тільки розсилати інформацію на вебхуки, і це може бути або до сервісу A, або до B, C, D, або усіх разом взятих. А ось сервіси B, C, D, E, вони будуть, звичайно, залежати від сервісу A, тому що їм треба обробляти інформацію, яка поступила по вебхукам, і формувати певні A P I-запити у відповідь, якщо це, звичайно, потрібно. Звичайно, така розповсюджена архітектура породила велику кількість певних сервісів та інструментів, які дозволяють вам це е, полегшити і автоматизувати. Тому що якщо ви захочете це імплементувати в своїй системі, це буде дуже, звісно, цікаво імплементувати, але буде потребувати якийсь час, тому що вам треба буде дбати про те, щоб е, про ці затримки, про три чи чотири спроби, про е, підпис цих вебхуків, про те, які івенти потрібно зберігати, як на них реагувати і ще й логувати все це. Тобто вся ця інфраструктура потребує часу. І для того, щоб цей час мінімізувати, існують певні інструменти. Вони існують як хмарні сервіси, а так ще й ті, які можна встановити та використовувати. Якщо ваші сервери, інфраструктура, ваш додаток побудований на A W S, то тоді ви можете використовувати кілька інструментів, наприклад, EventBridge. Це повноцінний Event Bus, який може в тому числі відправляти ці повідомлення по H T T P S, що по факту імітує веб, вебхуки. А ще можете використовувати Amazon S N S, Simple Notification System, який має дуже схожу функціональність. Є така штука і у Microsoft, вона називається Event Grid і Logic Apps, якщо я правильно пам'ятаю. Є, звичайно, і велика кількість інших, але я особливо хочу виділити Svix, тому що у мене є з ним досвід роботи, а також я про нього робив окремий телеграм-пост у телеграм-каналі. І, до речі, якщо ви до нього не підписані, будь ласка, підпишіться, всі посилання будуть в описі. Так от, Svix є у двох варіантах використання – це PaaS і SaaS. PaaS – це Product as Service, тобто його можна встановити собі в інфраструктуру за допомогою докеру або просто скачавши source код та його піднявши. І SaaS – це Software as Service, тобто його можна просто придбати, якусь там підписку, і він вам надасть всю ту функціональність, яка вам буде потрібна, яку тільки можна уявити для того, щоб побудувати систему вебхуків з точки зору, звичайно, серверу, сервісу A. І вам не треба нічого буде налаштовувати. Але я особисто дуже люблю його використання у вигляді контейнеру, докер-контейнеру, тому що це дуже легко, його легко додати до своєї інфраструктури, нічого за це додатково їм платити не треба. І це дуже гнучко, тому що я його можу, можу розгорнути локально, можу ще підняти декілька environment для того, щоб працювати. Event driven архітектура та вебхуки, зокрема, це доволі крутий інструмент для того, щоб комунікувати між сервісами. І якщо, наприклад, сервіс A та сервіс B, вони належать одному продукту і навіть знаходяться в, яку, в якійсь одній мережі, то в такому випадку, можливо, найпростішим варіантом буде використання якогось брокеру повідомлень. Але якщо сервіс A та сервіс B – це дві принципово, два принципово різні продукти, і ви як сервіс A хочете надати можливість сервісу B інтегруватися з вашими даними, то вебхуки – це водночас і дуже простий, дуже потужний і крутий інструмент, який я абсолютно всім раджу, як, у, у кого виникла така ситуація. До того ж, система вебхуків дуже часто використовується у якихось відомих сервісах. Та того ж GitHub ви можете налаштувати вебхуки на будь-які події з вашим репозиторієм і отримувати, і обробляти їх на свій е, смак. Друзі, всім дякую за перегляд. Маю надію, що ця інформація допомогла комусь розібратися з тим, як працюють вебхуки і які моменти є в їх використанні.
Буду дуже вдячний за будь-які реакції на відео у вигляді лайків чи дизлайків, та, можливо, коментарів, тому що коментарі а, дуже сильно впливають на алгоритми YouTube для того, щоб він продвигав відео та наш україномовний технічний контент. Всім пока!